Вітаю! Сьогодні я відповідаю на питання наших підписників і на повістці дня питання про розсіяний склероз і йогатерапію. Ну, по-перше, треба розуміти, що таке розсіяний склероз. Да? Це автоімунне захворювання, при якому наша імунна система руйнує мієлинову оболонку в нейронах. Значить, цим самим зменшується швидкість передачі імпульсів і певна відповідь, да, нашої системи, нашої м'язової, в першу чергу, системи, от, на певні наші дії. Що стосується симптоматики розсіяного склерозу, це досить різні, і в залежності від стадії, в залежності від тренованості людини, в залежності від того, як вона лікується і чим вона лікується. Тобто ці питання, ну, досить роз-, різноманітні, ці, ці симптоми. Але, значить, що йогатерапія в першу чергу може запропонувати? Ну, по-перше, ми оцінимо ваш стан на даний момент, да, і надамо рекомендації, які необхідно виконувати конкретно вам. Це будуть рекомендації по харчуванню, це будуть рекомендації по загальному, якому, загальній якійсь поведінці в житті. І це будуть рекомендації, звичайно, по вправах. Так як в більшості розсіяний склероз поражає, да, нейрони, які рухові, да, і рух певний буде обмежений у людини, можливо, буде певна дезорієнтація, дезорганізація руху, то напрацювання сили, витривалості в певних групах м'язів, напрацювання балансу, контролю, стабільності – це обов'язково буде присутнім. В деяких випадках ми надаємо людині тільки вправи, які е, будуть виконуватись в положеннях лежачи або сидячи. В деяких випадках це вже будуть більш вправи, які будуть виконуватись в положеннях колінно-ліктьових, колінно-долонних положеннях, да, на чотири опори. В деяких випадках і, звичайно, можна виконувати вправи стоячи. В деяких випадках баланси на руках, на ногах. Є такі люди, яких невеличка ступінь, да, захворюваності, і, в принципі, вони можуть практикувати в звичайній, в звичайній групі йоги, і це буде давати їм результат. Є люди, які мають обмеження, да, і тоді це індивідуальний підхід обов'язково. Що робить йогатерапевт на огляді? По-перше, оцінює ситуацію.
Просить викон... просить виконати певні вправи людину, да, бачить, чи доступно їй це, чи недоступно. Да, просить розповісти взагалі про ті обмеження, які людина відчуває у повсякденному житті, тобто чи вона нормально ходить по сходах, спускається, піднімається, швидкість ходьби, яка в неї є, чи вона використовує допоміжні засоби при ходьбі і подібні всі речі. Ну, люди зазвичай це самі, самі розповідають, і відповідно до цього підбирається навантаження для людини. У мене були люди, які працювали тільки в положеннях лежачи, да, тому що їм просто не були доступні ніякі вправи в положеннях, навіть сидячи на перших етапах, от, тому що головокружіння було, запаморочення, дезорганізація, людині важко себе контролювати, і це небезпечно, це може викликати певну травматизацію. Були люди, які працювали і, і працюють в звичайних групах і нормально себе почувають. Да. Звичайно, треба розуміти, що захворювання розсіяний склероз, воно є назавжди, да, на жаль. Але при грамотній практиці, при постійній підтримці, при правильному харчуванні, яке сприятиме зниженню ризиків рецидивування цієї хвороби, можна спокійно і адекватно жити з нормальною якістю життя. Ось. Тому о, розумійте це, да, і обов'язково враховуйте, враховуйте це для себе. Дякую вам за питання і до наступних зустрічей.